Майже 4400 нових випадків коронавірусу підтвердили в Україні за останню добу. І поки МОЗ звітує про позитивну динаміку зменшення кількості хворих, насправді роблять менше тестів. У неділю провели лише 15 тисяч тестувань, хоча іще наприкінці листопада їх робили по 70 тисяч на день. Найбільше інфікованих нині додалося у Києві, Запорізькій та Миколаївській областях. Госпіталізували понад 1500 хворих. У Міністерстві охорони здоров'я і далі нагадують українцям про заходи безпеки – це дистанція, маски і гігієна рук. Змін не буде. В уряді не планують скасовувати чи переносити локдаун, запланований з 8 на 24 січня. Про це заявив міністр Максим Степанов. Він прогнозує збільшення кількості інфікованих після свят. Серед причин називає нехтування правилами безпеки. До цього також додасться і зростання сезонної захворюваності на грип.
Це сезонне підвищення кількості хворих на грип. Воно припадає, починається з кінця січня і лютий – це така в нас спалах, тобто збільшення кількості хворих, суттєве збільшення хворих. Хворі на грип мають такі ж самі ускладнення дуже часто, як і хворі на COVID-19. І для нас дуже важливо підійти до цього збільшення кількості хворих на грип з максимально таким зниженням навантаження на медичну систему, з мінімальними кількостями хворих на COVID-19.
Україна знайшла можливість зберігати вакцину від коронавірусу у низьких температурах, як того вимагає виробник. МОЗ уже розпочало роботу із приватними логістичними фармкомпаніями. Про це повідомив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. За його словами, раніше у МОЗ не було умов для зберігання вакцин від коронавірусу при температурі мінус 80 градусів. Вакцинація від коронавірусу в Україні ще не розпочалася, але вже розроблено план імунізації населення. Перші партії вакцини в Україні очікують на початку наступного року. А перші щеплення від ковід українці можуть отримати уже у лютому.
Тут яка логіка? Вакцина прилітає на літаку. З машини до складу ми транспортуємо в термоконтейнері з сухим льодом. Потім перегружаємо в холодильники, в яких вона може зберігатися тривалий час. Далі ми розраховуємо, як і в якій кількості цю вакцину треба привезти до пункту щеплення. І в пункті щеплення вона може зберігатися 5 днів при температурі плюс 2, плюс 8 градусів.
Повернули капелюх. На Софійській площі в Києві відкрили фотозону із капелюхом, який раніше зняли із новорічної ялинки. Його встановили над кріслом. На світлинах видно, що до новорічного символу вишикувалася черга з охочих загадати бажання і зробити фото під чарівним капелюхом. Нагадаю, спочатку казковий капелюх планували встановити на верхівці ялинки, однак після критики у соцмережах і Православної церкви України організатори вирішили замінити капелюх на зірку.
Мінімум гостей і маски. У Міністерстві охорони здоров'я дали поради, як відсвяткувати Новий рік в умовах карантину. Кажуть, найкращий спосіб – це залишатися удома і зустріти 2021 у сімейному колі. Якщо ж ви вирішили запросити гостей, пам'ятайте про дистанцію і маски, мінімум обіймів та рукостискань. Мийте руки і користуйтеся антисептиком. Надягайте маску, коли готуєте їжу. Часто провітрюйте приміщення або ж краще святкуйте на свіжому повітрі. А у разі поганого самопочуття залишайтеся удома. Зимова казка для дітей. П'ятий президент України Петро Порошенко разом із родиною зустрівся із дітьми з дитбудинку сімейного типу та з дітьми із центру реабілітації дітей з інвалідністю. Малечі подарували солодкі подарунки від корпорації «Рошен», привітали зі святами і запросили покататися на ковзанці у «Рошен Вінтер Віледж».
Солодкі подарунки, привітання з Новим роком і Різдвом та святом Миколая. П'ятий президент України Петро Порошенко з дружиною Мариною та трьома дітьми вітають з Новим роком малечу. Це діти з дитбудинку сімейного типу та центру реабілітації дітей з інвалідністю. Привітання і фото на пам'ять. Після цього малечу запрошують 2 години кататися на ковзанці у Рошен Вінтер Віледж.
Це зимова казка. Причому зимова казка не лише для дітей, не лише для підлітків, а зимова казка для всіх. Бо тут ми бачимо палаючі очі, тут ми бачимо посмішки людей. І тут ми черговий раз бачимо, що все, що робить Рошен, і все, що робить фонд нашої родини, фонд Порошенко, починаючи від цукерок і закінчуючи театром на Подолі, починаючи від ремонту і створення відділення Охматдиту і закінчуючи Кременчуцьку лікарню, починаючи від Інституту раку і завершуючи Черкаським зоопарком. Це все найвищої якості і несе людям радість.
Отримали подарунки від Святого Миколая. І зараз сьогодні буде в них незабутня ковзанка, яку, я думаю, що подарує їм відчуття свята, відчуття казки на прийдешні свята. І я хочу сказати, що дуже важливо, щоб ми не забували постійно дбати про тих, хто поруч з нами і потребує нашої допомоги, про тих, хто зростає в Україні.
Вперше в житті на ковзанці кататимуться вихованки дитячого будинку сімейного типу, сестрички Софія та Настя. Вони кажуть, раді, що сьогодні поринули в атмосферу зимової казки.
Мені все подобається. Я буду сьогодні кататися на ковзанах. Це буде, мабуть, весело. Мені все тут подобається.
А от 12-річний Данило дуже любить кататися на ковзанах і показує нам свої вміння. Розповідає, приємно отримати увагу і привітання зі святами від п'ятого президента України.
Мені приємно, що мене запросили на каток і то, що ми так святкуємо Новий рік, ну, класно святкуємо Новий рік. Все украшено, ялинка стоїть і різдвяний настрій.
Турбота про тих, хто цього потребує – девіз корпорації «Рошен» та благодійного фонду Порошенка. Солодкі подарунки також доставлять у дитячий будинок в селі Мокрець на Київщині. Вікторія Максимова, Максим Хлопотов, телеканал «Прямий».
Показуйте, бо ви ж.
У Баварії скасували вакцинацію проти COVID-19 через проблеми зі зберіганням препарату. Як повідомляють німецькі ЗМІ, було порушено холодовий ланцюг. Це система постійного дотримання температурного режиму під час зберігання та постачання вакцини. Через це щеплення у регіоні скасували. Нагадаю, препарат компанії Pfizer і BioNTech, якими нині вакцинують населення Німеччини, має зберігатися при температурі близько мінус 70 градусів за Цельсієм. У Норвегії та Південній Кореї виявили новий, більш заразний штам коронавірусу. В обох випадках він був привезений з Великої Британії. Саме там уперше зафіксували мутацію вірусу. У Лондоні і на південному сході Англії з 20 грудня запровадили повний локдаун. Жителям заборонили виходити з дому без необхідності. Десятки країн призупинили авіасполучення зі Сполученим Королівством. Та, незважаючи на такі заходи, за минулий тиждень мутований ковід устиг розповзтися десятками країн. Про посилення протиепідемічних заходів оголосили у Пекіні. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. У китайській столиці виявили нові випадки інфікування коронавірусом. Через це та з метою запобігання нового спалаху COVID-19 заходи безпеки посилюють. Представники місцевої влади зазначили, цитую, використовуватимуть ефективніші та швидші методи. Водночас, які саме обмеження запроваджуватимуть, наразі невідомо. І до подій на сході України: один український військовий травмований внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Сталося це напередодні біля Водяного. Там противник використав заборонені міномети і гранатомети. Загалом минулої доби бойовики 7 разів порушили режим тиші. Окрім обстрілів, зафіксували також проліт ворожого безпілотника. Від опівночі противник уже відкривав вогонь у передмістя Авдіївки. У штабі кажуть, обстріл був неприцільним, тому на цю провокацію українські військові не відповідали. Мокрий сніг, дощі, повені й сильний вітер у Європі вирує шторм Белла. У Великій Британії пориви вітру сягали понад 160 км на годину. Прибережні поселення в країні постраждали від повені. Сотні людей залишилися без світла через обвалення лінії електропередач. У Бельгії синоптики оголосили помаранчевий рівень небезпеки через шквальний вітер на узбережжі та потужні снігові опади. А у Нідерландах жовтий. Деякі дороги і розв'язки закриті. Влада закликає жителів без потреби не сідати за кермо.
У Японії прокинувся вулкан Отаке. Перші моменти виверження потрапили на відео. З кратера разом із клубами попелу вилітають розжарені камені. Їх відкидає на сотні метрів. На місці створили кризовий штаб і людям наближатися до вогняної гори заборонили. На цьому у мене все. Наступний репортер о 13, а далі триває програма «Деталі». Даша Щаслива і Олександр Близнюк. Ще раз привіт і ще раз вам слово.
Привіт.